До осінньо-зимового сезону готові переселенці з Криму та зони АТО, які мешкають у санаторії «Джерело» на Київщині. Гуманітарну допомогу їм передали чеченські волонтери. Це не одноразова допомога. Благодійники з Чечні надаватимуть гуманітарку до багатьох санаторіїв України, де знайшли тимчасовий притулок переселенці.
Представители нашей диаспоры откликнулись, кто деньгами, кто товаром. На деньги мы купили опять же товар. И вот сегодня мы открываем месячник взаимопомощи.
Товарів і продуктів вистачить на півтисячі чоловік на тривалий час. Крім теплого одягу, взуття, небайдужі привезли побутову техніку, засоби гігієни та побутову хімію і продукти харчування в значній кількості.
Утром нам еще привезли мясо, корову вот такую, <laughs> 200 килограмм. Это вот теплые вещи, то есть совершенно новые, то есть как бы для наших детей и взрослых. Конечно, больше мы просили для детей, потому что детей надо, ну, они подвержены больше каким-то заболеваниям, инфекциям, как видите, холодает.
Волонтери кажуть, у зв'язку з подіями на Сході наплив переселенців зростає. Валентина, пенсіонерка з Луганська, у санаторії «Джерело» вже місяць підселилася до доньки з онуками, які приїхали напередодні.
Кто там остался?
Никого. Никого. Я последняя уезжала.
А соседи, с которыми Связь держите?
Ну, а связь? Нету связи ж. Нету. МТС, вот звоню, звоню двоим, связи нет, ничего не могу. Не знаю, я в частном доме жила, живой там дом или разбомбили его полностью.
До Києва з Луганська добиралась кількома автобусами, обійшлася подорож у 700 гривень. Розповідає, за яких обставин покинула дім.
2 дня, двое суток не выходили вообще. Потому раньше бомбили как? Ну, побомбят там часик и тихо. Мы выходим на улицу там, постояли, поболтали с соседями. А потом как начали уже бомбить, день и ночь. Даже на улице люди шли, на улице соседка ходила там за хлебом, а я и хлеб сама спекла, думаю, не пойду я в магазин. Она говорит, и шла, они с машиной ехали, и с автомата 8 человек убили сразу так, днем.
Все, що залишається таким, як пані Валентина, сподіватися, що скоро повернуться додому. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».